Всім привіт! З вами я, Кукіт. І сьогодні ми пограємо в Heroes Battleground. Я покажу кожного персонажа, кожен скіл, кожну назву і особливу ульту. Покажу трохи емоцій потім. Ну і думаю, ми можемо починати. І не забудьте поставити лайк і підпишіться! І так, перший персонаж, з якого я почну, це Green Hero або просто Dex. І перший скіл, і це Детройт. Другий. Зараз. Е, Манчестер називається. Далеко я полетів, але не зачепив. Третій називається Deliver. Тобто постріл може. І четвертий Техас. Ну що, я покажу одну емоцію свою. Ну і все, тепер до іншого персонажа. І другий персонаж це Hero Slayer. У мене є на ньому mastery, відмінно від Green Hero. Окей, перший скіл Thousand Slashes. Другий Triple Dagger. Третій Black... Ой-ой-ой, Blackout Clutch. Clutch. І четвертий Curdle Priest. Оба, ще раз нажав і. Оба! Можна і продовжити битися. Швидко покажу ще одну свою емоцію. Все, наступний персонаж. Ні, наступний персонаж це Мастрі на Hero Slayer. Все, я взяв Hero Slayer з Мастрі. Тут побільше всього і набагато інтересніше. Перший скіл Shadow Rush. Якщо ще раз нажати і правильно попасти, то буде ось тако. Перейду зразу до третього. One Million Slashes. І четвертий Whirlwind. Якщо ви думаєте, що я зараз нажму на другий скіл і все, то це не так. Катана. Оба! У мене появляються нові. І, звісно ж, я можу забрати катану. Чотири удари. Заберися! Ну все, я катану швидко відкидаємо в стіну і продовжуємо. Перший скіл апперкат. А! Третій headbutt.
Другий Dagger. І четвертий Whirlwind Pierce. Як і було, не змінюється. Швидко покажу, може, якийсь фініш. Ну, не знаю, я вже мало по. А, та, точно, я йому хочу голову зараз. <clears throat> Ну все. Переходимо на наступного персонажа під назвою Azure Flame. Я взяв. І зараз я буду показувати всі його скіли. Я на ньому лише получаю mastery, в мене було десять відсотків. І перший скіл Azure Grip. До речі, якщо хочете отримати такий самий шарфік, то приєднуйтеся до групи, яка є. Е, ну, тих, до групи тих, хто створив гру. Так, а тепер другий скіл Infernal Burn. Третій Ember Eruption. <coughs> Четвертий Ember Assault. Знаєте що, я постійно добиваю даміка в кінці, щоб в нього було повне хп, і я міг показати всі скіли. Ну і зараз ви бачите, як це робиться. Звичайно. Це все я роблю на фарті. Тому ніхто не знає, що я роблю. І зараз Azure Grip останнє. О! Окей, переходимо до наступного персонажа під назвою Split Ice. Просто так. Я взяв вже його. Е, покажу зараз варіант Sub-Zero, перший скіл так називається, коли є дві людини. А ні, не спрацював, жаль. Значить, треба буде на даміку. Так, окей, другий скіл Ice Javelin. Ближній варіант. Третій скіл це контр, по суті, корисно. Перший скіл показую зараз. І четвертий Frostbite. Ice Javelin дальній варіант. Швидко Sub-Zero використаю. Я хочу просто заморозити всю карту, розумієте? Я хочу льоду зробити тут. Купа, прикупа льоду. Все буде в льоді.
Ось. Я проходжу до наступного персонажа. Explosion Hero або просто Бакуго. Я його взяв. Починаємо! Мене трохи лагає через те, що я в наушниках через Bluetooth. Окей, перший скіл. Ground Cannon! Use again! Другий скіл. Powered Shoot. Use again! Третій. Explosion Combo. Четвертий Blast Catapult. Зараз я знову буду його добувати. До речі, ось там є спеціальне місце, його додали в обнові. Туди можна піти, там, по суті, як метро. А я переходжу до наступного персонажа Symbol of Fire або просто Шиграй. Так, я його взяв. Я вже коло доміка, але я хочу показати одне місце, де можна добре так заховатися, якщо твої друзі не знають нічого про це. Підходимо, нажимаємо на interact і вламуємо двері. Заходимо, і тут повноцінний бар. В принципі, таке. Почекайте. The Coffee Room. Emote unlocked? Стоп! Що за? Якого? Якого дива? Почекай, Танукі. Що за? Ай, а, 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 а. Стопе! Я, я, я дещо не розумію. Я, я... Що за? Гриб чарівний, ти мені дав три емоції! Якого дива? Почекайте, реально? Це не сон? Мім. Реально? Як? Як? Стоп, що? Мене щось об землю вдарило? Цей гриб.